Вже шостий місяць війни на волонтерському фронті працює Платформа єдності – центр допомоги у Тернополі українським військовим та внутрішньо переміщеним людям. З перших днів повномасштабного вторгнення ми разом з благодійною організацією «З Янголом на плечі» забезпечуємо їх одягом, амуніцією, продуктами, готовими обідами та речами першої необхідності. Щодня плетемо маскувальні сітки. Окрім цього, облаштували тимчасове місце проживання для декількох десятків людей, що цього потребують. Щоб відволікти від жахів війни маленьких українців та хоч на кілька годин повернути їх у дитинство, ми вже організували кілька десятків масштабних заходів. Також видаємо для дітей, переселенців та з багатодітних сімей подарункові набори. Від імені усієї команди «Платформа єдності» дякую нашим захисникам та захисницям. Завдяки вам сьогодні ми маємо можливість працювати на волонтерському фронті. Разом до перемоги! Адже українці – нація хоробрих та нескорених. З Днем Незалежності, незламна Україна!